Плодюча земля колись обудеться, її межі простягнуться до Чорного моря, а відтіля ген у широкий степ. І постане велика культурна нація. Так писав про Україну у XVIII столітті один з німецьких істориків-мандрівників. А дороги українства простягалися аж ген по всіх світах. У різні історичні часи, коли самі шукали волі, або їм знаходили місця для неволі, в Сибіру на півночі.
Людина, вона, от де вона народилася, на яку землю вона ступила отією своєю маленькою ніжкою, оце в неї отут в душі і є, оце в неї і є ота розуміння природи, розуміння краси. І в дитинстві мене позбавили оцієї нашої розкішної української природи. І тому я трішки, скажімо, така, ну, як письменниця, це дуже зле через те, що я не відчуваю природу в повному обсязі, в якомусь тому такому, що воно не проникло в кожну мою клітинку. Я цього не знала в дитинстві. Я в ліс хожу як на екскурсію.
Леся Романчук – лікар, письменниця, громадянка України з Тернополя. Але народилася вона в Магаданській області. Батько був репресований. Цього року навесні її мрія побачити ті краї майже здійснилася. Вона побувала на Магаданській паралелі у місті Сургуті Тюменської області.
Якби я прожила все життя в Магадані, я б все одно була українкою. І так само ці люди, які живуть в Сургуті, вони вам так і скажуть, ви це почуєте не один раз. Я аж тут зрозумів, що я українець. Ось так.
Повторяю, комплексно-технологический поток 300 трубопровод «Строй» приступает к испытаниям продувки газопровода километры 1495-1604 газом с пропуском трех очистных поршней. В связи с этим прошу вас убрать людей и технику из района строительства газопровода. Особое внимание обратить на места выхода поршней на реке Каменка.
Освоєння нафтогазових родовищ Сибіру в 60-70-ті роки минулого століття – це сторінка і в історії тодішньої радянської України, оскільки Тюменська область офіційно була закріплена за Українською Радянською Республікою. А де ще було брати фахівців-нафтовиків? В Україні, Азербайджані, Татарстані.
Продувки газом для очистки внутренней полости трубы, согласно утвержденной инструкции схемы.
Але до Сургута їхали з усіх куточків України не тільки нафтовики, а ще багато різних за фахом спеціалістів – і романтиків, і прагматиків.
В связи с этим прошу вас дать разрешение на отпуск газа в количестве 250 тысяч кубических метров. Оплату гарантируем. Начальник КТП Маслаков. Как поняли?
Їхав я на 3 роки. На 3 роки заробити на машину, купити машину і вернутися в Черкаси. Бо я працював, жив в Черкасах 20 років, і квартира там, і сім'я в мене, і діти родились в Черкасах. Ну так розпорядилась судьба.
Рывок на север, когда открыли нефть, климат похожий. Ну, скажем, слабые и вялые душой люди сюда либо не попадали, либо не выживали. Вы что думаете, ездили за лозунгами «Вперед, слава КПСС» и так далее? Да нет. Тут удачное пересечение общего интереса с личным.
Я не жалію ні за один прожитий рік на Сибіру. Я себе робив сам. У мене не було, я приїхав сюди 25-літнім хлопчиком, правда, жонатим вже. Ми приїхали з жінкою, так скажемо, за тим довгим рублем, які колись тут дійсно були.
Поршень ёрш промчится под давлением газа внутри трубы, как снаряд в пушке. Только ствол здесь длинный, 25 километров.
Добровільно світ за очі. Це їх рішення, їх вибір. Все інше і чуже. Лише в пам'яті оглядатися на садок вишневий коло хати, не відчувати того п'янкого весняного запаху, замість хрущів лякати місцевих комарів та оводів, сало замінити рибою, не бачити рідних, дивитися на інше небо. А іноді чути.
Хохол. Говорю, ну, тоді ти кацап, якщо я хохол.
Мене дуже хвилює те, що ми вже привикли, коли нас називають хохлами. Ви знаєте, тут, в Сургуті, діти не знають, що є Україна. Вони кажуть, що є Хохляндія. Вони в класі ніхто не називає, що ти українець, ти хохол. І коли наших земляків кажуть, о, ти хохол, і ми всі радіємо, мені теж від цього якби сумно, тому що ми самі дозволили себе так називати. Кажуть, та що там цього, та то нічого нема, чого ти ображаєшся, Аня? Я коли мені хтось каже, ти хохлушка, я просто кажу, або ти кажеш, що це не так, я українка, і більше так не називаєш, іначе я з тобою більше не розмовляю.
24 серпня 1991 року Україна здобула незалежність. І українці, які опинилися в іншій державі, стали залежними від кордонів, митниці та в значній мірі від політичних амбіцій лідерів обох держав. Але тоді, 15 років тому, всіх українців об'єднувала надія.
Знаєте, це, до речі, було в Росії. Ми в той час плили по Волзі <laughs> і почули, скажімо, цю новину. Це було, власне, тоді це було щось фантастичне. І ми того дня так вперше ми співали «Ще не вмерла» в присутності двох полковників КГБ. Але я сказала, що я буду співати тільки тоді, якщо вони встануть, якщо вони будуть стоячи цю пісню <laughs> слухати. І, власне, ось таке щось незбагненне відбулося. Незалежність – це процес незворотній. Це вже сталося і назад жодного повороту немає, бути не може.
Примножувати, відкривати, освоювати, розбудовувати одну державу, а опинитися в іншій. В Сургуті вже робота, квартира, діти та й вік. Фактично для багатьох сургутських українців зворотнього шляху не було. Громадяни Росії, але українці. Вони створили і створюють це місто, додаючи до його північних фарб особливо яскравих акцентів, і професійних, і людських. Віталій Горда, родом з Чернігівщини, нащадок запорізьких козаків, перший професійний художник не тільки в Сургуті, а й у Ханти-Мансійському окрузі. Приїхав у 70-му році, коли населення, власне, ще не міста, було 30 тисяч, а сьогодні близько 300. Муніципальна художня студія для дорослих «Ракурс», говорять Віталій Горда та його дружина Наталя, художниця, має більше просвітницький характер. Загалом творчість Віталія Горди – це і особливий ракурс творчого життя міста.
Знаете, вот у Шевченко же есть такие слова. Та бачу, там тільки добро, де нас нема. Вот. Понимаете, дело в том, что вот везде есть трудности. Не, я считаю, что сама жизнь – это борьба. Это так устроен мир. Хотим мы этого или не хотим. И хочешь ты достойную жизнь, значит, ты должен отстаивать свои интересы, ты должен уметь это делать. Вот. Поэтому или здесь, или был бы я на Украине, бороться за место под солнцем ты обязан каждый день.
В музеї під відкритим небом серед розлогих купецьких будинків делікатний український наголос – кав'ярня, згадка про Львів. А пам'ятник Тарасу Шевченку, що подарував місту Володимир Самборський, сургутський підприємець родом з України, знаходиться біля офісу культурного центру, де збирається «Українська родина» – громадська організація, якій виповнилося 15 років.
15 років існує українська, вірніше, працює українська недільна школа. Люди і діти, їх же тягне сюди. От вони 6 днів вчаться в такій школі, на вихідні вони приходять в цю школу, так? От, значить, щось людей є. Чому вони йдуть вчити свою мову? Тому що культура, культура багата, велика культура, освіта, традиції. Я вважаю, що це має бути, і воно є, і ми будемо всіляко це підтримувати.
Щороку Міністерство культури України надає можливість дітям українців із Сургута навчатися в наших вузах. Цього року без іспитів на бюджет їх було прийнято п'ятеро. Вже двічі побував у Сургуті Океан Ельзи. Минулого року театр Заньковецької зі Львова, письменниця Леся Романчук з Тернополя. А традиційні сімейні свята без пісень Богдани Павлишин вже неможливі. Хоча в Сургуті вона 6 років, на Україні співала 10 років у хорі «Верьовки», в ансамблі «Ватра». Приїхала до батька в Сургут та й залишилася.
Радую, дарую людям тут в Сибірі українську пісню, які не можуть почути там вдома, а тут вони з задоволенням слухають, співають разом зі мною і відчувають, що все рівно, що їхня частичка десь, що вони на Україні.
Поговоріть зі мною по-українськи. Я так давно живу на чужині, а погляд ваш неначе материнський, і щось у серці стиснулось мені. Ну як там вдома, чи цвіте калина, чи пахнуть чебреці спориші? Мене забула, мабуть, Україна, яка живе, живе в моїй душі.
Вот когда такую песню слушают те, которые настроены слегка не так, то дальше политика можно не говорить. Вот такую песню, когда слушаешь, ты понимаешь, что все остальное шелуха, а настоящее вот оно. Ну, кстати, ну, опять-таки не только украинский. Я когда грузинскую песню слушал на Кавказе, я слушаю, я знаю, например, грузин из лучшей стороны в том числе. Мы как-то привыкли их видеть на базаре там, а в руках яблоки трут. Это другая публика. А настоящие. В любой нации есть люди приличные, есть неприличные.
Сьогодні в Сургуті українці за чисельністю займають друге місце після росіян, третє – татари. Місто багатонаціональне, хоча округ Ханти-Мансійський.
Здавна на цій землі живуть народи ханти і мансі, рибалки. А Сургут в перекладі з ханти-мансійського означає «рибне місце». Тут і справді вловилося чимало українців, але й українці впіймали це місто і піснями, і родинними святами, і посмішкою. Автор пам'ятника посмішці – риба, яка усміхається, Олег Дергачов, родом з України. А українці без гумору – це все одно, що Сургут без риби.
О, батько взагалі мене. О, то. Каже, куди ж ти, Вітька, на рибу? Ну, це на рибалку їздиш, далеко. Так, кажу, тут буває колись там, от, там кілометрів 5-10, а буває за 200, батько. Так, це ти що, в Київ на рибу їздиш? Каже, я думав, ти порозумнішав. Ні. <laughs> А якраз від мого села до Києва 200, каже, ти в Київ на рибалку їздиш. Я думав, ти порозумнішав, бачу, ні. <laughs>
У нас в городе появилась красивая реклама такая, мой муж оптимист и женщина в положении, да? Вот когда есть такой оптимизм, он рождается как раз где? Не, естественно, не в бугорном заведении и не в прокуренном пивном баре. Он рождается вот, если вечером, вот что я делаю иногда, после работы часик-полтора откататься, свежий воздух, звездное небо, красота, хорошая музыка, в том числе украинская. Ну, вот как раз этот оптимизм рождает желание, может быть, и увеличивать семью, и когда детки подрастают.
Меншій доньці Анатолія Малюха 3,5 рочки. Дружина ризикнула, народивши її у 46, йому було 52. А вперше вони ризикнули, коли приїхали у 82-му році до Сургуту. Анатолій Малюх за фахом інженер залізничного транспорту, швидкість – його стихія. І захоплення гірськими лижами. Хоча Коростень на Житомирщині, звідки він родом, це Полісся, які там гори, та й риба не та.
На Украине тоже есть, не надо. Обижать Украину не надо. Там вот, одни шумерские леса, там, в Калиновку.
Полесье, да, по лесу.
Мы с ним когда-то в детстве там переходили эти леса. Змеи там, когда наступил на змею, помнишь? Мы грибники заядлые с детства, и Коростенщину, Киевщину, Шастали.
Гірськолижна база відпочинку «Зелений мис», яку Анатолій Малюх тут будує, дійсно нагадує Карпати, Смерічки. Та й назва «Колиба». Загалом це куточок для відпочинку душі, і не тільки української. Хоча бізнес поки що нерентабельний.
Это, естественно, забава такая скорее. Но в конечном счете, я считаю, все бизнесмены обязаны вкладывать нечто не только в колбасу, в хлеб и вот такие вот вещи. Кроме этого, ну это не для экрана, вырабатывание удобрения, <laughs> надо еще кое-что приятно делать. То есть все-таки вопросы в здоровом теле, здоровый дух нации.
Зрештою, життєва дорога – це завжди ризик. І напруження, концентрація при відсутності страховки і дороговказів. Кожен обирає власний маршрут і транспорт. В Сургуті офіційно зареєстровано до 50 туристичних фірм. Світлана Гавран, родом з Івано-Франківщини, очолює одну з них «Мір путешествій». Приїхала до Сибіру у 88-му році за фахом математик-програміст, Львівський технічний інститут та викладач психології, Сургутський державний університет. Фірма приватна, існує 7 років. Найбільш популярні маршрути серед земляків на Україну.
Не приходиться переконувати. Люди приходять самі і просять всі ті курорти, які я назвала. Тобто переконувати не приходиться. Друге питання, що зараз навіть не тільки тури зв'язані з відпочинком в Україні, а можливо навіть зв'язані із тим, щоб побачитися в Україні з рідними, близькими і вже з України вилетіти відпочивати чи до Турції, чи до Іспанії. В принципі, ми таку маємо можливість.
Головне, вважає Світлана Гавран, завоювати довіру клієнтів, дотримуючись золотого правила бізнесу.
Треба працювати чесно і правильно. Якщо це продукція правильна, зроблено все правильно, за ню не стидно розмовляти, за ню не стидно, її не стидно предлагати, тому що ти знаєш, що в тебе краще, ніж в когось.
Володимир Пучков, керуючий готельним комплексом VIP-класу «Ведмежий кут», приїхав зі Львівщини, міста Белза, 27 років тому. Освіта музична. Перші 13 років відбарабанив у сургутських ресторанах ударником. Роботи не боявся, завжди працював на двох-трьох. Сьогодні він ще й офіційний представник львівської меблевої фабрики «Золотий ліс» у Західному Сибіру.
Уявляєте собі зал Чайковського, це Московська філармонія, центральний зал, де проходять всі концерти. І ви сідаєте на крісла Золотого лісу, українські крісла. Розумієте? Не російські, не італіянські, не іспанські, а українські крісла.
Зв'язок з батьківщиною у всіх українських сургутчан практично в режимі онлайн. Мобільники, інтернет, новини і реакція на політичні події.
Сегодня в Верховной Раде разгорелся еще один скандал. Он касается размера отпускных для депутатов. Многие из украинских парламентариев получили на отпуск около 10 тысяч долларов. Собственно, этот вопрос сейчас в Раде обсуждается.
Ну что они решают? Ну что?
По вопросу политического кризиса обещают вернуться только после обеда.
Сергій Катаєв ще у 90-му році отримав свідоцтво про реєстрацію приватної компанії «Сургут-Інтерновини».
Ольга. Александр, спасибо. Держите нас в курсе событий в прямом эфире.
Сьогодні це холдинг, 3 телеканали, радіостанція, 2 газети. 100 різних за фахом спеціалістів, здебільшого молодих сургутчан, реалізують свої таланти. Сергій Катаєв – журналіст за фахом, його жінка Катерина також. Закінчили вони Київський державний університет, факультет журналістики. На Батьківщині, у містечку Зміїв на Харківщині, Сергій Катаєв будує дім.
От я приїжджаю додому, я кажу додому, і треба щось робити там по батьківському дому. Чого мені аж марудно становиться? От вайлуваті, якісь вайлуваті, такі вайлуваті. Ну, навіть сусіди, якісь бригади ремонтні. Приходиш до них, кажеш, о, от тобі гроші, от такий вид роботи треба зробити. Вони почнуть, день собираються, другий там щось, якісь переговори, третій ще що-небудь, четвертий ще що-небудь. Я говорю, хлопці, да ви що? У нас в Сургуті два таджика це роблять за півдня. Що ж ви робите? Що ви так довго собираєтесь? Про що думати?
В Сургуте 14 часов.
А ты про дорожный вопрос сейчас будешь говорить?
Північ – це інший простір, інша швидкість, інший життєвий темпоритм. Могутність і велич – це відчуття від побаченого газопереробного заводу в тундрі. І гордість. Адже все це минулого року лише за рік виготовили, транспортували та змонтували наші земляки із міста Суми на машинобудівному об'єднанні імені Фрунзе.
Результати на лице, тому що вже працюють ті електростанції, які і компресорні станції, які ми от разом будували, вони монтували, ми будували і здали вже в експлуатацію, вони працюють, виробляють електроенергію.
Це дуже складна технологічно і дуже відповідальна робота. Тиск у трубах 80 атмосфер. Це зробили українці з України, а контролював процес українець з Сургута. Андрій Пилипович Муха родом з Черкащини, на півночі 30 років. 22 з них він очолює один з будівельних трестів «Сургутнафтогазу».
Роботи у нас хватає, звичайно. Але знаходимо десь там півдня або якусь неділю там знаходимо свободно і виїжджаємо і на рибалку, і на охоту, і десь збираємось по вечорах, співаємо, і спілкуємося один з другим, і знаходимо час.
Сургут – це місто, спільно з яким вони дорослішали. Тут вони вклали вже набагато більше, аніж там в Україні, де народилися. І фізичних, і душевних сил. І Сургут вже рідний. Є такий вислів: де добре, там і батьківщина.
Хвилиночку. Батьківщина в мене одна. Там, де я народився. Там, де був батько, моя мати, то батьківщина. Як повторююсь, де пупок заритий. Коли я навіть під'їжджаю тільки до України, ну, до міста Харкова, на поїзді їду, от серце так. Ну, а казалось би, чого?
Мабуть, поняття нації, воно, мабуть, базується не тільки на тому, що дати чи що взяти, а суто на єдності душ, на оцій національній основі. Там не йдеться про те, що Україна їм, вона їм нічого не дає в плані грошей там або чогось такого. Ми просто їдемо до них, ми привозимо їм своє слово. Від них ми вивозимо просто відчуття того, що нас багато по всьому світу, і це дуже гарні люди. І, знаєте, починаєш сам собою пишатися як українцем, думаєш, боже ж мій, ви дивіться, і там ми живемо, і там нас багато, і там наші люди займають, скажімо, дуже такі визначні якісь позиції.
Чому в житті так вийшло? Ридає ностальгія в чужині. Є дивеса і зацвітають вишні, але додому хочеться мені. Чому в житті так вийшло? Ридає ностальгія в чужині. Є дивеса і зацвітають вишні, але до мами хочеться мені.